Той, хто царюєш вічно, Ти той, хто править світом, Ти той, хто тримає все в своїх руках. Ти Господь над всім, Боже, наша віра, Боже, це говорить зараз тут, проголошуючи, Боже. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти знаєш час, Ти знаєш, Боже, строки. Ти, Боже, тримаєш життя кожної людини, Боже, міцно в своїх руках. Дякую Тобі, Боже, що кожного із нас Ти знаєш на ім'я. Ти кажеш, Боже, що й сльози наші Ти зібрав у свій сосуд. Алілуя! Дякую Тобі, Господи, всеосяжний, неймовірний, неповторний наш Бог, нема таких, як Ти. Тобі нема подібного. Тому ті старці, Господи, які там на небі біля Твого престолу, Батько, 24 на 7, ну так, щоб ми зрозуміли, вічність, говорять Тобі: свят, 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 свят Бог Саваоф, безкінечно, святий Ти, святий Ти, святий, святий, Єшуа Мелех Ізраїль, Єшуа Цар над всім, Єшуа Бог, Творець, алілуя. Дух Божий, Ти носишся над нами, ми дякуємо Тобі за Твою милість, яка оновлюється для нас, Боже, для народу Ізраїля. Господи, в цей час, коли ми кличемо Тебе, в цей час, Боже, коли ми, Боже, на порозі свят Твоїх, Господи. Дякуємо Тобі, Господи, ми, Боже, зараз в цій любові Твоїй, в цій Твоїй любові, Господи, наближся до нас, Царю наш, наблизься до нас, наречений, і наречена вийде назустріч Тобі. Алілуя, слава, слава, слава.
סימן, סימן טוב, אוי אוי מזל מזל טוב, יהיה לנו לכל ישראל ואמרו אמן. סימן, סימן טוב, אוי אוי מזל מזל טוב, יהיה לנו לכל ישראל ואמרו אמן. סימן, סימן טוב, אוי אוי מזל מזל טוב, יהיה לנו על כל ישראל, ואמרו אמן. ישוע מלך, מלך Ізраїль, ישוע מלך, מלך Ізраїль, ישוע מלך, מלך Ізраїль, מלך Ізраїль, חי וקיים. ישוע מלך, מלך Ізраїль, ישוע מלך, מלך Ізраїль, ישוע מלך, מלך Ізраїль,
מלך Ізраїль, חי וקיים.
סימן, סימן טוב, אוי אוי מזל, מזל טוב, יהיה לנו על כל ישראל, ואמרו אמן.
סימן, סימן טוב, אוי אוי מזל, מזל טוב, יהיה לנו על כל ישראל,
ואמרו אמן.
Хай буде мир, хай буде мир тобі, Єрусалим,
хай буде мир тобі, Єрусалим, хай буде мир в стінах твоїх,
гукнемо всі амінь. Хай буде мир тобі, Єрусалим, хай буде мир тобі, Єрусалим,
хай буде мир в стінах твоїх,
гукнемо всі амінь. Єшуа цар,
Єшуа цар, цар Ізраїлю, Єшуа цар, цар Ізраїлю, Єшуа цар, цар Ізраїлю, цар Ізраїлю, вовіки живий.
Єшуа цар, цар Ізраїлю, Єшуа цар, цар Ізраїлю,
Єшуа цар, цар Ізраїлю,
цар Ізраїлю, навіки живий. Єшуа цар, цар Ізраїлю, Єшуа цар, цар Ізраїлю, Єшуа цар, цар Ізраїлю, цар Ізраїлю навіки живий. Єшуа цар, цар Ізраїлю, Єшуа цар, цар Ізраїлю, Єшуа цар, цар Ізраїлю, цар Ізраїлю навіки живий. Хай буде мир
тобі, Єрусалим,
хай буде мир тобі, Єрусалим,
хай буде мир в стінах твоїх, гукнемо всі амінь.
Хай буде мир тобі, Єрусалим,
хай буде мир тобі, Єрусалим, хай буде мир в стінах твоїх,
гукнемо всі Симан тов,
амінь. סימן, סימן טוב, אוי אוי מזל, מזל טוב, יהיה לנו על כל ישראל, ואמרו אמן. סימן, סימן טוב, אוי אוי מזל, מזל טוב, יהיה לנו על כל ישראל, ואמרו אמן.
Симан тов,
סימן, סימן טוב, אוי אוי מזל, מזל טוב, יהיה לנו אדון ישראל, ואמרו אמן.
Yeshua Melech,
Yeshua Melech, Israel, Yeshua Melech, Israel, Yeshua Melech,
Melech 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 Israel, Melech Israel,
Chai וקיים.
Yeshua Melech,
Melech Israel,
Yeshua Melech,
Melech Israel, Yeshua Melech,
Melech Israel, Melech Israel,
Chai וקיים.
Славимо тебе, Бог! Ти той, хто несеш мир. Такий мир, який з неба. Такий мир, який ніхто не зможе підробити. Такий мир, який наповнює все у всьому. Ти Господь шалому. Ти Господь шалому. Ти Бог істинного світла. Ти Бог святий. Алілуя! Надійна охорона. Надійний друг, на якого можна покластися і треба покластися. Ось Бог спасіння моє. Не боюсь, покладаю мою надію на нього. І уповання моє на тебе, мій Господь, алілуя. Славлю тебе, мій царю, славлю тебе, святий мій, славлю, бо ти ведеш мене в землю, яка тече молоком і медом. Ти ведеш мене в землю, яка наповнюється твоїм світлом, твоєю святістю. І я, Господи, перебуваючи у цій землі, освячуюсь в Твоїй присутності. Я, Господи, сповідую всякий гріх перед Тобою. Я, Господь, стою зараз перед Твоїм святим лицем, Цар Ізраїлю, Машиах, Мелех Хаолам, Цар всього Всесвіту, сповідую свої гріхи. Прости, пробач, очисти, Господи, омий мене своєю водою, освяти своєю святою кров'ю, Господи, могутньою кров'ю своєю. Одна крапля Твоєї крові, Господи, могутніша, могутніша у всьому всесвіті за будь-що, немає зрівняння. Бог, очисти, очисти, Господи, зараз. Наповни, Господи, своїм світлом, наповни своєю любов'ю. І дай, Боже, моїй душі наблизитися, наблизитися до землі, Господи, яку Ти обіцяв, Господи, дітям своїм.
Яку Ти обіцяв, Господи, тим, хто буде слідувати за Тобою, Господи. Яку Ти обіцяв, Боже, тим, про яких Ти казав. Візьми хрест свій і йди за мною. О, Боже, веди нас в свою святу землю, святу землю, веди нас, Господи. І нехай наше серце, Боже, з кожним днем, Боже, стає більш очищеним, більш наповненим Тобою, Господи. Дай нам, Господи, відходити від гріха, Боже, пам'ятати, що він лежить біля дверей. Але ми, Боже, пануємо над ним. Бо Ти Бог, який переміг гріх, Бог, який переміг смерть і дав життя вічне тій людині, яка сповідує свою віру в Єшуа Машиаха. Алілуя, слава Тобі! Слава Тобі, Боже! Ми ті, хто сповідуємо свою віру зараз тут. І дякуємо Тобі, Господи, за Твою милість, за те, що Ти очищуєш і прощаєш нас.